Часом на Львівщині розбудовують західний спортивно-реабілітаційний центр Національного комітету спорту інвалідів України. Адже якщо місця для тренування спортсменів-паралімпійців в Україні є, то місць для реабілітації людей із обмеженими можливостями поки обмаль. Детальніше у сюжеті.
В селі Яворів, що в Турківському районі Львівщини, ввели в дію черговий комплекс Західного реабілітаційно-спортивного центру. Тренуються тут паралімпійці Національного комітету спорту інвалідів України. Вже п'ятий рік приїжджає сюди готуватись до змагань. І цей спортсмен-лижник каже, у комплексі все підлаштовано під людей із обмеженими можливостями.
Можна легко під'їхати, ніщо не заважає, цей стояк, тут все це забрали. І можна близько під'їхати до умивальника, аби вмитись.
Спортсмен каже, умови тут нічим не гірші, ніж за кордоном. А все тому, що при будівництві комплексу враховували потреби усіх категорій людей з інвалідністю.
Слухали, питалися кожного, як тобі добре в побуті, як тобі добре в просторі. І отого висловлювання враховувалися, і вони лягали і в проект. Скільки тут було дискусій з проектантами, бо вони звикли проектувати завжди, як звикли. Так?
Будь-яка людина з інвалідністю, підкреслю, будь-яка, приїжджає сюди і отримає курс реабілітації два-два з половиною тижні. Він повинен, знаєте, інваліди, люди з інвалідністю називали наші інституції, центр реабілітації, от західний і той, вони називають, знаєте як? Школою незалежного життя. Тобто навчитись жити отут.
Однак комплекс ще слід розбудовувати. На це виділені додаткові двадцять два мільйони.
Ще один буде корпус фізкультурно-оздоровчий. Це повністю тренажерні зали, зали фізичної підготовки, зали фізичної реабілітації. Він розповідав, навіть буде імітатор такого підготовки на гірських лижах.
Це буде обов'язково точкою притягування для людей. Ми маємо добрі приклади на в інших областях, і я переконаний, що навколо цього об'єкта почнуть зростати готелі, почне розвиватись зелений туризм, і це дасть поштовх для розвитку всього регіону.
Водночас вже з лютого обіцяють, тут проходитимуть реабілітацію і поранені бійці АТО. Ірина Кононець, Христина Марич, Софія Омельченко. Новини.